І взагалі йде поплюження таке військових. Я зараз стикнулася, я сьогодні не можу розказати це. Вот. Може, ви всі відео бачили в Ютубі, все це мій чоловік, преподаватель з військового інституту. Зробили таку підтасовку, по три рази по кругу зробили.
Давайте ви в понеділок, може, підійдете, ми з вами залишимося і окремо поговоримо.
Це да. От. Паша зняв, ой, Саша зняв свої там коментарі гадосні, там було зовсім не так. Відео без звуку. У мене є і то, тільки начала нема і кінця нема. Людина оскорбила так, вона його називала різними словами, що він тилова криса, що ну там дуже багато було всякої гадості.
Давайте
Тому що він сказав, я позор перетерплю, але ми так це не лишимо. Ми будемо все рівно подавати, мабуть, на суд. Якщо нічого не вирішиться, ми будемо подавати на суд. Тому що там людина, яка мого чоловіка вивезти, це він врівноважений, його люблять всі курсанти, він працює в нього з 14 року.